Вітаю знову вас на нашому тренуванні. Сьогодні ми роздивимось захоплення під руку з фіксацією нашої зап'ястки. Нас схопили. Фіксуємо руку супротивника, яка тримає нас за зап'ясток. Робимо визволення нашої зап'ястки різким ривком донизу. Фіксує лікоть супротивника. Переводимо руку і ближню ногу за супротивника. І робимо поштовх в стегно, тягнучи його донизу. Якщо ви хочете знати більше, якщо ви хочете фізично, ментально, духовно розвиватися, тоді запрошуємо вас до нас на тренування в клуб бойових мистецтв «Джура». До побачення! До наступних тренувань.